Жіночий одяг NA-KD, сезон весна-літо, шифонова сукня на запах, всередині присутня підкладка, розмір тридцять шість, кофтинка в розмірі два ікс ес, кофтинка в розмірі два ікс ель, блуза, розмір тридцять шість, джинсові штанці, розмір тридцять шість, шифоновий топ укорочений, розмір тридцять вісім, класичні штани завужені донизу з карманчиками, розмір тридцять вісім, на поясі резинка. Кофтинка на довгий рукав в розмірі ікс ель, спідничка, розмір тридцять шість, сукня з розрізом збоку, всередині підкладка, рукавчики з відкритими плечима, на поясі резинка, розмір тридцять шість. Сукня на довгий рукав, розмір тридцять шість. Спортивні штанці, розмір М, кльошні. Класичні штанці прямі донизу з карманчиками, розмір тридцять шість. Блуза у розмірі тридцять шість. Кофтинка на запах зав'язується в розмірі М. Легенька сукня на довгий рукавчик, вставочки резинки, на поясі також вставка резинки. Розмір сукні тридцять шість, ззаді зав'язується. Та штанці з карманчиками у розмірі тридцять шість.